Вітаю! Сьогодні покажу, як я сажу батат, укорінений вже. І багато чого цікавого. Подивіться, будь ласка, відео до кінця і додавайтеся у підписку. Буду дуже вдячна. Це укорінені живці. Буду садити у ґрунт покупний з додаванням агроперліту і звичайним ґрунтом. З корінцями батат можна садити і відразу в ґрунт, на город, як буде тепло. Але до цього ще далеко, то йому краще рости отак в стаканчиках. Такий вигляд саджанці мають уже, коли я їх продаю. Вони укорінені, тільки потім перекинути у ґрунт. Також я оце все планую висіяти. Сальвія різна. Дуже багато маю гарних сальвій. Гіпсофіла, гомфрена, геліхризум і статиці. Геліптерум ще. Статиці там дві є пачечки. Це все я планую висадити. Для статиці вибрала таку касету. Ґрунт тут дуже добрий, я навіть додавала ще торф, щоб земля була дуже пухка. Такий вигляд має насіння статиці. А це геліптерум. Насіннячко таке дуже пухнасте, схоже на зайчиків. Слідуюче підживлення буду робити таким добривом майстер. І сію алісум у торфяні таблетки. А це вже пройшло кілька днів. Можна подивитися по корінцях, як батат укоренився. Оці дні не мала часу записати відео до кінця, то таку перерву в кілька днів зробила. Разом покажу, як що вже посходило з того, що я посіяла. Колеус. Ще прикриваю плівкою, але даю провітрювати його. Це проростає сорт Каліфорнія. Листя як кропивка. Кожен сорт батату може мати інший вигляд листя. Воно відрізняється навіть кольором або формою. Оце мій улюблений сорт батату. А це краспедія. Ну, кілька вже інших насінин зійшло. Ну, вона сходить трошки довго. А це алісум. Я його сіяла у торфяні таблетки, і він сходить дуже швидко. Його треба провітрювати частіше. Можливо, я загусто посіяла, буду проріджувати. Так же виглядає перець. А поряд баклажан.
До газанії я трошки підсипала землі. Було б добре її пікірувати, але, ну, на жаль, немає місця на підвіконні, де його її поставити. Лаванда вузьколиста Хітхот Блю зійшла добре, ну, починає тягнутися, тому я раніше лаванду і не сію. А друга лаванда Бандера зійшла трошки гірше, але там було менше насіння, набагато менше. З'явилися сходи ранньої капусти. Провітрювати треба частіше, починає зацвітати трошки. Геліптерум суміш. першого березня посіяна, також з'явилися сходи. Це ще один баклажан. Ще посіяла такий цікавий бриз Батумі, грузинський естрагон. Вже є сходи, воно трошки довго сходило. А це сходи сальвія, також посіяна першого березня. Гарненькі сходи. Селера вже також підросла. Це пеларгонія, і тут я пересіяла катарантус, тому що посіяна петунія не зійшла. Видно, погане насіння було. А це спаржа. Якщо дуже довгі пагони, їх можна трошки обрізати. А такий вигляд вже має розмарин. Я також трошки підсипала землю, він починає тягнутися дуже, хоча вже сонця більше набагато. Також обрізала свою гортензію і вирішила спробувати укорінити пагони. Ну, я ще цього не робила, поки поставила у водичку, і от з'явилися такі листочки. Пагони я ставила в кінці лютого. Коренів поки ще не видно, будемо слідкувати далі. Це також селера і цибуля порей. Після пікіровки вона мені щось не сподобалось. Можливо, я більше не буду пікірувати. А це маленькі перчики. Вони дуже-дуже довго сходили, але нарешті от з'явилися. І потішила статиця, яка посіяна першого березня, на сьогоднішній день от вже з'явилися сходи. Це маленький дельфініум, а також спаржа і селера. Це моя орхідейка реанімашка. З'явилися сходи пекінської капусти, а салат ще поки сидить і думає. А капуста з'явилася і відразу починає тягнутися, то я її вже винесла в прохолодніше місце. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей!